Мирослава, ти як професійний психолог, порадь, будь ласка, що робити, якщо чоловік ображається на свою дружину, переходить в дитячу позицію і не розмовляє з нею?
Обняти його, приголубити і сказати: ти мій хороший, не ображайся, будь ласка, і тоді він вийде з дитячої позиції в дорослу.
А якщо він починає претензіонно все одно говорити про те, що ти не права, ти щось неправильно зробила, ти мене образила.
В основі будь-яких претензій є психологічна потреба. Для того, щоб розуміти, чому він так себе веде, треба визначити, яку психологічну потребу він зараз хоче закрити. Для цього треба краще розуміти свого партнера. Якщо, наприклад, це увага, дати йому увагу. Якщо це турбота, обняти його, поцілувати. Якщо це визнання, сказати, що я дуже ціную все, що ти робиш для нас. Якщо це прийняття, то просто продемонструвати те, що ти мені цінний, я приймаю тебе таким, яким ти є, і мені з тобою добре. Тому визначити в основі його претензій, в основі його поведінки, яка психологічна незакрита потреба лежить, і тоді її закрити, і це вас зближує, і це покращує ваші стосунки.
А ти працюєш як сімейний психолог з парами?
Да, працюю і доволі успішно, тому що я вважаю, що будь-яка сім'я, вона має право бути щасливими, просто для цього треба навчитися краще розуміти один одного.
Чоловіки, сила чоловіча не в тому, щоб піти десь з кумом горілки, напитися і проговорити про свої проблеми, про те, яка там погана дружина. Сила в тому, щоб піти попрацювати парою до професійного психолога, вирішити свої внутрішні конфлікти і бути щасливими. Тому що мужній чоловік – це той, хто може зробити свою дружину дуже щасливою.